Всім привіт! Площа Вогезів – одна з тих паризьких перлин, що зберігає пам'ять минулих століть. Колись вона носила іншу назву – Королівська площа. Її заклали на честь Генріха IV, короля-реформатора. Але після його трагічної загибелі від руки Франсуа Равальяка ця площа була присвячена його сину Людовіку XIII. І хоча назви змінювались, дух величі тут залишився незмінним. Сьогодні я розповім про історію площі Вогезів, а в кінці торкнусь історії одного з найцікавіших музеїв Парижа – музею Карнавале. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Розташована площа Вогезів в самому серці кварталу Маре, на межі 3 і 4 округів. Вона належить до числа п'яти королівських площ Парижа, поряд із площею Дофін, площею Перемог, площею Вандом і площею Згоди. Її спроєктував Луї Метезьє, і в архітектурному задумі вона стала сестрою площі Дюкаль у Шарльвіль-Мезьєрі. Це найстаріша площа Парижа, ще давніша, ніж площа Дофін. Її геометрія майже ідеальний квадрат, замкнений з усіх боків фасадами з червоної цегли і білого каменю, що гармонійно вписані в ренесансний ритм часу. Вона закрита площа, куди веде одна головна вулиця і дві аркади, що проходять під павільйонами, наче ворота до іншої епохи. 26 жовтня 1954 року площа була офіційно визнана історичною пам'яткою, і згодом її було дбайливо відновлено в межах масштабної програми оновлення кварталу Маре, яку започаткував Андре Мальро. Сьогодні ця площа не лише архітектурний скарб, а й престижна адреса, що протягом десятиліть приваблює митців, політиків і діячів культур, тих, хто відчуває магію історії щодня, просто визирнувши в вікно. Це площа майже квадратної форми зі стороною 140 метрів. Вона оточена житловими будинками з двома поверхами, зведеними з червоної цегли з білим вапняковим обрамленням та стрімкими дахами з синього сланцю. Вікна з малими шибками, фасади вирізняються великою єдністю оформлення. І це не випадковість. Королівський едикт 17 століття зобов'язував дотримуватись узгодженої архітектури, тобто єдності композиції будівель і однакової висоти, за винятком павільйону короля в центрі південного боку, найвищого з усіх, та павільйону королеви, розташованого напроти нього на північному боці, які, як свідомо, зроблено вищими.
Усього площу формували 36 павільйонів. Кожен із них був частиною приватного особняка, зведеного за єдиним архітектурним задумом. І ці будівлі оточували два головні акценти ансамблю – павільйони короля та королеви. Саме ці два монарші павільйони є єдиними, що зберіглися донині в автентичному вигляді. Решта будівель зазнали змін або перебудовані, але загальна симетрія ансамблю зберіглася до сьогодні. Для збереження архітектурної єдності площа з 1960-х років перебуває під захистом плану збереження розвитку Маре, і жодні зміни, зокрема у фасадах, не можуть проводитись без дозволу архітектора історичних будівель Франції. Лікарня Сен-Луї, збудована приблизно в той самий період на околиці Парижа, тепер це 10-й округ, має багато архітектурних подібностей з площею Вогезів. Центр площі Вогезів сьогодні займає сквер Людовіка XIII, оточений рядами дерев і прикрашений чотирма фонтанами, створеними Жаном П'єром Корто та живленими водами з каналу Урк. Пам'ятник Людовіку XIII роботи Шарля Дюпе та завершений Корто був відкритий у 1825 році. Перша кінна статуя короля, встановлена в 1639 році, була зруйнована під час революції. Площа носить назву на честь департаменту Вогези. Саме цей департамент перший сплатив податок під час Французької революції. А також він відзначився тим, що саме звідти, з округу Реміремон, у 1792 році були надіслані перші національні добровольці для захисту батьківщини, яка знаходилась в небезпеці. Близько 1550 року на тому самому місці, де сьогодні знаходиться площа Вогезів, стояв готель «Турнель». Готель «Турнель» був колишнім королівським палацом у Парижі, який стояв саме на місці сучасної площі Вогезів у кварталі Маре. Його назва походила від слова «турнель», тобто вежа, через чисельні башти, що прикрашали його фасади. І це була величезна, але досить хаотична за плануванням будівля, що з 13-14 століть поступово перетворилась на справжній палацовий комплекс із садами, флігелями та критими галереями. Упродовж століть Турнель слугував резиденцією французьких королів, зокрема Карла VI, Карла VII, Людовіка XI і Франциска І.
30 червня 1559 року тут король Генріх II французький святкував шлюб своєї доньки Елізабет із Філіпом II Іспанським. На честь цієї події відбувся турнір. У турнірному двобої Генріх зійшовся зі своїм капітаном гвардії Габріелем де Монтгомері, шотландцем на службі корони. Коп'є пущено зброї Монтгомері влучає прямо в око короля. І попри зусилля найвидатніших медиків тієї епохи Амбруаза Паре та Везалія, який спеціально прибув з Брюсселя, 10 липня 1559 року Генріх II помер. І потім це місце було залишено в занедбаному стані протягом десь півстоліття. Генріх IV спочатку планував перетворити це місце на промисловий шовковий центр. І цим проектом він сподівався зменшити державний борг після італійських війн. Однак Франсуа Мірон і Сюлі виступили проти і запропонували створити тут аристократичний квартал. І тоді центр площі, який тоді ще плаский, посипаний піском, використовувався для кінних парадів, турнірів, ігор у кільця, а іноді і для дуелей. Площа згадується під назвами Пляс Рояль в рукописі 1636 року. У 1670 році громадська площа була перетворена на закритий сад. Було висаджено газон, розділений піщаними алеями, що йшли по медіанах і діагоналях квадрата. На площі заборонялося топтати траву, а також грати в бадмінтон, м'яч, кеглі чи кулі на алеях. У 1687 році було встановлено ковану залізну огорожу з чотирма входами. Вхід до саду був заборонений для людей у поганому вбранні. Однак раз на рік, 25 серпня, на свято Святого Людовика, на площу допускали всіх. Під час Французької революції 19 серпня 1792 року Паризька комуна перейменувала площу на площу Федератів. А 4 липня 1793 року Національна конвенція змінила цю назву на площа Нероздільності. Також неофіційно вона називалась площа Артилерійського парку або площа виробництва зброї. У 1800 році постановою першого консула Наполеона Бонапарта вона отримала назву площа Вогезів. Як я вже казала, це було зроблено на честь департаменту Вогези, першого, що сплатив податок під час революції, а також через відправлення звідти перших добровольців з округу Реміремон для захисту країни.
У 1814 році з поверненням монархії площі повернули її первісну назву Королівська площа до 1830 року. А також з 1852 по 1870 рік, короткий час у 1830 році, вона також носила назву Площа Республіки. У 1830-х роках Шарль Сельє, керівник хорового товариства Цециліанці, запропонував зібрати всі хорові колективи Парижа. І на його заклик відгукнулися 500 співаків, які зібрались на Королівській площі. Цей величезний концерт мав приголомшливий успіх. У 1840 році огорожі саду були замінені. Недалеко від площі Вогезів, всього 5 хвилин пішки, знаходиться музей Карнавале. Він присвячений історії Парижа. Цей музей вважається одним з найкращих в Парижі і в світі. Він розташований в двох сусідніх особняках – готелі Carnavalet та колишньому готелі Ле Пелетьє де Сен-Фаржо. За порадою барона Османа отель Carnavalet був придбаний муніципальною радою Парижа в 1866 році. В 1989 році до нього був приєднаний отель де Пелетьє де Сан-Фаржо, який також відкрився для відвідувачів. Будівля, що є історичною пам'яткою XVI століття, містить мебльовані зали, що відображають різні епохи паризької історії, історичні об'єкти та величезну колекцію живопису, присвячену життю Парижа. Музей Карнавале входить до складу 14 муніципальних музеїв Парижа, які з 1 січня 2013 року об'єднані у публічну установу Парі Мюзе. Земля, на якій стоїть музей, була придбана в 1544 році Жаком де Ліньєрі, президентом парламенту Парижа, який доручив архітекторам П'єру Леско та Жану Гужону звести міський особняк. У 1548 році Леско та Гужон були відкликані для будівництва нового Лувру, і будівництво завершив Жан Болан приблизно в 1560 році. Серед інших його відомих робіт це частина палацу Тюрі, Лувру, замку Екуен, а також знаменита галерея замку Шинон, який знаходиться у долині Луари. У 1572 році будівлю придбала мадам де Карневенуа, вдова впливового придворного короля Генріха II. Її чоловік був наставником молодого герцога Анжуйського, який згодом зійшов на трон Франції під іменем Генріх III.
Придбання цієї будівлі відбулося в епоху політичної напруги всього за кілька місяців до Варфоломіївської ночі, що назавжди залишила слід у паризькій історії. Бретонське ім'я цієї пані було важким для паризької вимови, тож поступово воно трансформувалось у форму Carnavalet. І у цей період фасад і портали будівлі отримали вишукане ренесансне оздоблення. Значна частина цього оздоблення зберіглася і до сьогодні. Це була робота Жана Гужона та його майстерні. У 1654 році особняк було придбано Клодом Буазлевом, який доручив архітектору Франсуа Мансару провести масштабну реконструкцію в новому класичному стилі. Це включало надбудову ще одного поверху над головним фасадом і над обома крилами будівлі, а також додавання груп скульптур у класичному стилі на головному фасаді та його флангах. Але Буазлев мав нещастя бути занадто тісно пов'язаним із Ніколя Фуке, королівським канцлером, якого звинуватили у зловживанні державними коштами на будівництво власного палацу. І тому у 1662 році особняк разом з його майном був конфіскований і проданий з аукціону. Новий власник у 1677 році здав будівлю в оренду мадемуазель де Севіньї, яка була відома завдяки своїм листам, що детально описують повсякденне життя та інтриги паризької аристократії. Вона мешкала в готелі Carnavalet з 1677 року до самої своєї смерті у 1696 році. Ідею створити музей історії Парижа запропонував барон Осман, архітектор великої перебудови Парижа за наказом Наполеона III. І він створював нові бульвари, площі, парки в центрі міста. І от у 1866 році Осман переконав міську раду Парижа придбати готель Carnavalet, щоб розмістити в ньому музей. Він забрав велику колекцію історичних об'єктів та документів. І поки музей не був готовий, цю колекцію зберігали разом з міським архівом у підземеллях ратуші Парижа. Це Отель де Віль. І у травні 1871 року, в останні дні Паризької комуни, комунари підпалили ратушу. У вогні згоріла сама будівля, міський архів і вся колекція.
Двері старої ратуші, обуглені під час пожежі, нині експонуються в музеї Carnavalet. Колекцію поступово відновили і у 1880 році будівлю офіційно відкрили як музей історії Парижа. У 1989 році для музею було придбано сусідній особняк «Отель Ле Пелетьє де Сен-Фаржо» і з'єднано з основною будівлею. Цей особняк було збудовано ще в середині XVI століття, і раніше він був відомий як отель Доржеваль. Його придбав Мішель Ле Пелетьє, і згодом він перейшов до його онука Ле Пелетьє де Сен-Фаржо, який представляв дворянство на Генеральних штатах 1789 року. У 1793 році Ле Пелетьє проголосував за страту Людовіка XVI, і пізніше він був убитий у помсту. Це сталося 20 січня 1793 року, у той самий день, коли стратили короля. Особняк Ле Пелетьє де Сен-Фаржо було офіційно приєднано до музею Carnavalet у 1989 році, вшановуючи 200-річчя Французької революції. Площа Вогезів зберігає пам'ять про багато історичних подій з історії Франції і Парижа. А в музеї Carnavalet можна побачити багато цікавих артефактів і згадати про історію Парижа. Це найкраще місце для візиту для тих, хто цікавиться історією, хто цікавиться безпосередньо історією Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!